Вітаю на уроці читання. І сьогодні ми знайомимося із звуками Ч та Ч, позначенням їх буквою Ч, а також почитаємо слова та речення. Треба дружно привітатись. Добрий день! Дружно, голосно сказати. Добрий день! Вправо, вліво поверніться. Один одному сміхніться. Ще раз дружно привітайтесь. Добрий день! Давай пригадаємо ті букви, які ми вже вивчили. Назви, який звук буде позначати буква, яку я зараз буду обводити на екрані. А ще скажи, який це звук? Голосний чи приголосний? Назви слово, в якому є ця буква. Тож приготувались. Який звук? Голосний. Назви слово з цією буквою. Які звуки позначає буква Я? На початку слова та складу позначає два звуки Й, А. А ось після приголосного буква Я позначає звук А. Назви слово з буквою Я. Цікаво, який звук позначає ця буква. Так, звуку немає. А в якому слові є м'який знак? Правильно, ще одна буква, яка позначає два звука на початку слова чи складу. А в якому слові є буква Є? Послухай та повтори чистомовку. Ачки, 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 на ставочку качки. Очку, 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 комашка на листочку. Чки, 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 біленькі квіточки.
Упізнай слова зі звуком Ч. Уважно послухай віршик. Че за часом не встигає. Черепаха обганяє. Частувала чаєм чапля, наливала всім по краплі. Які слова з буквою Ч ти впізнав чи впізнала? Часом черепаха частувала чаєм чапля. Тож сьогодні ми знайомимося з новим звуком Ч та Ч. Звук Ч – це твердий приголосний звук, а звук Ч – м'який приголосний. На письмі ці звуки позначаються буквою Ч, друкованою та рукописною буквами. Чапля чоботи убрала, через річку почвалала. Чинно чапає у ряд, череда чап чапленят. Ну а познайомимося ми ближче з буквою Ч у нашому букварику на сторінці тридцять чотири. Придивимось уважно до малюнків. На першому малюнку у нас панчохи. Назви четвертий звук в слові панчохи. Звук Ч. Який він? Твердий приголосний. Друге слово – це очіпок. Головний убір. Який другий звук в слові очіпок? Звук Ч. А який він? М'який приголосний. На письмі буквою Ч позначають приголосні звуки Ч і Ч. На що ж схожа буква Ч? Буква Ч немов стілець, догори лиш, лиш ніжки. Навіть з цифрою чотири буква схожа трішки. Ще на чайник буква схожа. І підсвічник схожа теж.
Ну а ми спробуємо прочитати швидко нашу букву Ч. Приготуйся. Бачимо Ч, читаємо Ч. Ча, Чи, Чу, Чі, Че. І ще трохи почитаємо з буквою Ч. Уч, Еч, Ач, Оч, Іч. А зараз пропоную трохи відпочити і набрати сил перед читанням з буквою Ч.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, Ка, Пі, То, Шка! КАПІТОШКА я малий. Мені всі друзі, я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, яка зі мною втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі пляшуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. КАПІТОШКА я малий, мені всі друзі, я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі пляшуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. КАПІТОШКА я малий, мені всі друзі, я такий, і пісенька Моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко! Бай!
Перепочили? І повертаємось до роботи з букварем. Прочитаємо наші склади. Бачимо Ч, читаємо Ч. Чо, Че, Чу. Бачимо Ша, читаємо Ш. Шо, Ше, Шу. Бачимо Ж, читаємо Ж. Жо, Же, Жу. Прочитаємо стовпці. Наші склади будуть закінчуватися звуком О. Чо, Шо, Жо. Читаємо зі звуком Е. Че, Ше, Же. Читаємо з буквою У. Чу, Шу, Жу. І ще трошки. Читаємо з буквою А. Ач, Аш, Аж. Читаємо з буквою І. Іч, Іш, Іж. Читаємо з И. Ич, Иш, Иж. Читаємо з Ч. Бачимо Ч, читаємо Ч. Ач, Іч, Ич. Бачимо Ша, читаємо Ш. Аш, Іш, Иш. Бачимо Ж, читаємо Ж. Аж, Іж, Иж. І ще трохи. Приготуйся.
ечо, очо, учи, ачі, вчи, вши, чка, шка, іча, ечу, ичо, уче, чма, шма, чле, шле. А ось тепер постав відео на паузу і самостійно прочитай ще раз всі складові таблиці у своєму букварику на сторіночці тридцять чотири. Потренуйся читати швидко і без зупинок. Коли потренуєшся читати, повертайся до перегляду уроку. А ми переходимо до наступного завдання. Завдання три. Прочитаємо склади на пазлах. Річ, чи, ка, тач, со, ко, неч. Подумай, які слова можна скласти з цих складів. Якщо тобі потрібен час, можеш поставити відео на паузу та добряче подумати. Я теж склала слова. Прочитай, які слова у мене вийшли. Можливо, у нас одні й ті самі слова. Річка, тачка, читач, Сонечко. А ми переходимо до наступного, четвертого завдання. Дуже цікавого. Адже нас чекає чудовий вірш. Ще раз постав відео на паузу. Прочитай вірш у своєму букварику. А потім повернись до перегляду. Я теж хочу прочитати цей чудовий віршик. Качка чотири яєчка знесла. В червні вона каченят навела. Ходить тепер вона з ними на річку. Їсть по дорозі смачненьку суничку. Чудовий віршик. А чи зможеш ти прочитати його зараз? Пригадавши слова, які я від тебе поки що приховала. Постав відео на паузу і прочитай цей віршик для себе, пригадуючи слова, які зараз приховані. Я теж хочу прочитати цей віршик. Качка чотири яєчка знесла. В червні вона каченят навела. Ходить тепер вона з ними на річку. Їсть по дорозі смачненьку суничку. А у тебе вийшло прочитати цей віршик? Тоді пригадуємо, що ми вміємо складати вже сенкани. Складемо сенкан про качку. А я трохи нагадаю, як ми це робимо. Перше слово ми завжди кажемо хто чи що. Тож хто? Качка. Два слова. Яка? Перелітна. А ще яка качка? Три слова. Що робить? Я почну, а ти продовжи. Крякає. Складемо речення про качку. Нам потрібно скласти речення з чотирьох слів. Я розпочну, а ти продовжи. Качка І останнє. Робимо висновок одним словом. Хто ж така качка? Птах. Давай ще трохи поскладаємо сенкани. Складемо сенкан про суничку. Приготуйся. Одним словом розказуємо, хто чи що. Суничка. Яка? Два слова. Лісова. Солодка, смачна, запашна. Три слова. Що робить? Дозріває. Складемо речення з чотирьох слів. Я розпочну, а ти продовжи. Сунички. Сунички ростуть у лісі. Чудове речення. Робимо висновок одним словом. Що ж це таке сунички? Ягідка. Абсолютно правильно. Який чудовий сенкан у нас вийшов. А зараз пропоную трохи пограти. Називай слова із звуком Ч. Будемо з тобою чарівниками. Наприклад, груша перетворюємо на слово із звуком Ч. Грушечка. Яблуко. Яблучко. Лимон. Лимончик. Банан. Бананчик. Назви слова зі звуком Ч. Вовк. Вовчик. Лиса. Лисичка. Мавпа. Мавпочка. Курка. Курочка. Ускладнюємо завдання. Ліс, лісочок, сад, садочок, струмок, струмочок, поле, Не зовсім полочко, адже поле ми перетворимо на полечко. Тож, підсумуємо сьогоднішній урок. Яку букву ми сьогодні вивчили на уроці? Букву Р чи букву Ч? Букву Ч. Який звук, голосний чи приголосний, позначає буква Ч? Так, це приголосний звук. Скільки звуків Ч? Точніше, правильніше буде запитати, скільки звуків Ч у слові чайник? Один чи два? Так, у слові чайник лише один звук Ч. А от скільки звуків Ч у нашому радісному молодчинка? Все у тебе вийшло, все вдалося. Чи виникали труднощі? А можливо, нічого не вдалося? Я тобі дякую за сьогоднішній урок, ти молодчинка. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!